Не всі дівчата в нашому клубі, але в нашому клубі всі дівчата.
У Полтаві місцеві водійки мотоциклів створили перший жіночий мотоклуб.
Нашою метою є саме об'єднати і популяризувати мотоцикл серед жінок, об'єднувати, підтримувати і піклуватися одна про одну. У нас є дівчата, які навчаються їздити, і без клубу можна навчитися, без питань, але це обмін досвідом, це єднання, це саме, що можна завжди щось запитати, не боятися помилитися.
Недавно почала тільки їздити на мотоциклі, тому мені є ще багато чого вчитись. І дуже дівчата насправді підтримують і підказують, і це додає впевненості, допомагає. Саме по руху на дорозі дуже підтримують, на що звернути увагу, де там підгазнути, де притормозити, куди подивитися. Як ми рухаємось командою в колоні, мене тримають посередині. Ми так обговорюємо, як ми їхали, де там мене, де я заглохла, обговорюємо причину, чому я <laughs> заглохла, як це трапилося і що робити, щоб в майбутнього цього не виникало.
Свою спільноту жінки зареєстрували юридично. Це, говорить Катерина Радул, дозволить їм ефективніше відстоювати інтереси мотоциклістів у місті.
Я займалася петицією до міськради щодо відміни заборони проїзду мотоциклістів центром. І коли я виступала в міськраді, пані депутат одна підійшла і сказала, що було б краще, якби я виступала не від імені як фізособа, а більш на юридичному рівні, як громадська організація. Вона каже: зробіть собі клуб, і ви будете всі ці питання вирішувати вже більш на офіційному рівні, і вам не зможуть не надати відповідь.
Це однодумці, це сестринство, ну і спільні ж, звісно, поїздки, подорожі, івенти, можливо, якісь в майбутньому.
Обов'язкова умова для вступу до організації – це наявність мотоцикла та водійського посвідчення на керування таким транспортом.
Достатньо мені написати, що от я бажаю. Далі у нас є невеличке анкетування з основними питаннями, які допомагають побачити там цінності людини, можливо, її побажання, чого б вона хотіла отримати від участі в клубу. І після анкетування ми зв'язуємося, додаємося до нашого чату.
В майбутньому, звісно, плануємо організовувати якісь мотопікніки, мотоподорожі, мотозустрічі з дівчатами нашого клубу, щоб допомагати одній одній, якось в дорозі, підтримувати.
Світлана Мостепан та Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.